Несанкціоноване перепідключення електрики призвело до пожежі на трансформаторній підстанції в одному з мікрорайонів Чернігова. В результаті аварії були знеструмлені навколишні будинки і один об'єкт критичної інфраструктури. Подію зафільмували місцеві мешканці на мобільний телефон. Вони одразу ж і викликали рятувальників, поліцію та енергетиків.
одинадцятого листопада виконувались роботи представниками ТОВ «Основа Буд сім» по перепідключенню будівельного майданчику. Внаслідок їх некваліфікованих дій викликали коротке замикання і було пошкодження електрообладнання на ер пе двадцять дев'ять, а саме головного рубільника Т один трансформатора та трансформаторів струму. І призвело до знеструмлення чотириста сорок п'яти споживачів, в тому числі і одного об'єкта критичної інфраструктури. Дані роботи виконувались без повідомлення електропостачальної організації, з порушенням нормативних документів з охорони праці.
Спеціалісти також зазначають, такий випадок узагалі міг закінчитися фатально для працівників, які самовільно без дозволу А Т «Чернігівобленерго» вчинили такі дії. Наразі споживачів перепідключили на іншу лінію, адже обладнання не підлягає ремонту, а тільки повній заміні.
Враховуючи складну ситуацію в енергетиці, це призвело до нарікань з боку споживачів, до створення соціальної напруги, а також до нанесення матеріальної шкоди Чернігівобленерго. Станом на сьогодні вже є гарантійний лист від даної організації про компенсацію збитків.
Енергетики закликають громадян: у жодному разі самостійно та самовільно не можна втручатися в об'єкти й обладнання енергетичної інфраструктури, бо це насамперед небезпечно для життя. А якщо ви стали свідком несанкціонованого доступу до обладнання, обов'язково повідомляйте про такі випадки поліцію, а також А Т «Чернігівобленерго».